Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України з нами на зв'язку. Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, Константина та Олена. Вітаю студію та глядачів.
Раді вас бачити. Ось давайте про поточну ситуацію. Ми сказали, що не спостерігається ворожих кораблів. Нічого не змінилося. Що маємо зараз в українських морях?
Ситуація залишається незмінною. Звісно, вночі, як правило, може щось і змінитися. Вони зазвичай ротацію проводять в темний час доби. Але в будь-якому разі ми спостерігаємо і, відповідно, завжди на поготові. Але е, головне це те, що, в принципі, ситуація залишається незмінною, як і в Азові, так і в Чорному морі.
Пане Дмитре, але ж разом з тим активність на морі – це ж не лише активність кораблів і підводних човнів. Загалом як атмосфера, скажімо так.
Ну, як ви бачите, доволі тривалий час ми не бачили виходів з Криму в сенсі ракетних обстрілів, але, на жаль, кораблі були активні, так, хоча останні кілька діб вони відсутні. Але авіація, так, авіація працює. Знов таки, здебільшого це, можна сказати, такий пасивний режим, це патрулювання, розвідка, застосування, принаймні зараз не відмічається. Але, знов таки, повітряний простір залишається відкритим питанням на цьому напрямку і, звісно, він є у нас, грубо кажучи, основним питанням, тому що в морі ситуація, як я вже сказав, залишається, в принципі, без змін. Тому настрій робочий.
Угу.
Будемо і далі пильнувати.
Пане Дмитре, а що стосується повітря над морем, після ось цього збитого А п'ятдесят, як компенсували? І чи компенсували?
Так, ви праві, були спроби, звісно, компенсувати в повному обсязі таку втрату неможливо. Всі ми пам'ятаємо, що були кейси, пов'язані з вишками в морі, де росіяни своє обладнання різноманітне монтували періодично, яке ми знищували. Були кейси з спробами використовувати менші засоби, тобто авіацію іншого калібру, грубо кажучи, з, з тією самою метою, проте, звісно, замінити літак Д Р Л О наразі фактично неможливо. Але е, вони використовують дрони в достатньо великій кількості, вони вилітають постійно, і вони якраз наважуються залітати вже і на суходол з акваторії Чорного моря, тобто з повітряного простору над акваторією.
Пане Дмитре, Іван Рогов, я впевнена, що ця назва вам відома, ведеться будівництво цього десантного корабля на території нашого Криму. І тут виникає питання, а чи дуже добре захищений цей корабель? Тому що час від часу потрапляють відео, фото того, як ведеться будівництво. І ми ніби підглядаємо за цим процесом.
Ну, насправді, слід зрозуміти, що Крим, він <laughs> проглядається з усіх боків, так? Починаючи від агентурної розвідки, яка, звісно, там є, це ні для кого не буде новиною або секретом, і на тих самих виробництвах працює багато людей, які далеко не всі підтримують те, що їхні підприємства відповідно захопили, як і місцеве населення. Тому в будь-якому разі джерела інформації різноманітні для того, щоб верифікувати стан справ наявні. Це і повітряна розвідка, звісно, і інші способи ведення. І, в принципі, можна побачити банально на Google картах, що там відбувається. Тому, звісно, ми контролюємо цю ситуацію, це питання. Ви бачите, що фактично використовувати Крим як ремонтну базу вони не можуть вже тривалий час. Але, ймовірніше за все, розраховують на те, що до того моменту, як цей об'єкт стане цікавим в якості цілі, може щось змінитися. Тому, ймовірніше за все, і продовжують вести роботи.
А зважаючи на те, що Росію обкладено санкціями з різних сторін, чи вистачає їм саме комплектуючих, які потрібні для цього корабля, чи вони обходяться власними ресурсами?
Вони і в кращі часи не вкладалися ніколи в терміни визначені, як і в бюджети визначені. І ніколи вони не виконували це замовлення, в принципі, там більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тому е, це було до того, як було накладено величезну кількість санкцій, які, звісно, вони намагаються обходити, але треба ж розуміти, що в подібних е, одиницях, так, е, складних багато електроніки, і це завжди було слабким місцем в російському В П К. Тому це, звісно, теж впливає, тому що окрім самого корпусу і, може, ще кабеля, там російського, в принципі, мало чого насправді. Mm-hmm. Тому так, вони дуже залежні від цього питання, і у них є, грубо кажучи, зараз трошки інші пріоритети, тому що це на перспективу, в принципі. А вже якщо і обходити санкції, то ці обходи, в першу чергу, вони використовують для того, щоб і далі виробляти ту зброю, яка постійно зараз на полі бою, наприклад, ракети.
Пане Дмитре, в мене питання на двадцять секунд. На ваш погляд, чому саме великий десантний корабель? Не крейсер, нічого. Ну.
Тому що не закритий гештальт у чуваків, містралі не дав. Ну,
Зрозуміло.
Дякуємо.
треба якось компенсувати розміром, як завжди.
Дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за серйозне, важливе.
Дякуємо, пане Дмитре.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, коментував ситуацію в українських морях.